Всім привіт! З вами Ден, і це у нас одинадцята частина модів для народу. Сьогоднішній мод додасть в нашу гру нові інструменти, а саме ось от такі. Перейдемо до першого. Це в нас е, черевики, з які нам надають дуже високий стрибок. Ми їх одягаємо, мають вони ось такий от крафт, дуже дешевий крафт, на мою думку. Адже після того, як ми їх одягнули, на нас накладається невагомість десять. І тепер ми можемо дуже високо стрибати. Ну, тобто дуже високо, тому що тепер більше, ніж на висоту десяти блоків. Як для такого крафту це дуже дешево, на мою думку. Тому ми можемо вже перейти до наступного. До речі, коли їх зняти тепер, то зачарування нікуди не зникне. Далі це у нас ось такий от ліхтарик. Він має ось такий от крафт. І нам потрібно його наводити на щось дуже темне. Наприклад, наприклад, якусь ось в шахті я зайшов. І це ще не, не так темно, як потрібно. Потрібно, щоб я, може, ось тут уже я можу навести. І ось. Тоді він вмикається. Тобто лише коли дуже темно. Ну, також цікава річ, але не дуже практична, адже ось його знову треба брати в руки, наводити туди-сюди, щоб він ввімкнувся. Тобто він не реагує на клацання, лише треба це наводити на темні частини. Далі в нас ідуть ось такі от вогники. Мають крафт, ну, один золотий слиток та кресало. Ми його можемо використовувати як для того, щоб захищатися. Ось ми, наприклад, поставимо три таких та поставимо кріпера. Ну, поставимо ось так кріпера, і він починає горіти. Тобто ми це можемо застосовувати, щоб підпалювати мобів. Ну, звичайно, крафт не такий дешевий, але, в принципі, якщо є багато кремню, то, в принципі, нормально. Далі в нас ідуть е, сумки. Ось три. Рюкзачки. Крафт першого ось такий. Він додає нам е, дев'ять нових слотів. Ось вони. Другий вже крафтиться з заліза. І він має вже... Так, зараз відкрию його. Він має вже п'ятнадцять слотів. І ось цей от ем, рюкзак, який крафтиться з незериту, він вже крафтиться набагато важче, тому що використовуються і діаманти, та незеритовий слиток, також і залізо. Але в нього найбільше слотів. Тобто він має слотів двадцять сім. Ось такі от рюкзачки. Але це ще не саме цікаве. Далі в нас іде ось така от цікава річ, називається хук.
Ось такий крафт. Як на мене, дуже дешевий крафт для такої цікавої штучки. Адже тепер, коли ми його активуємо, зараз я, наприклад, наспавню тут кріперів. Потім я клацаю правою кнопкою миші, і все, кріпер в мене на горі. І тепер, коли я буду наводити на мобів, вони будуть так само в мене на голову сідати. Оп. І ось так я можу бігати, собирати, збирати всіх мобів. Тобто ось, ось, ось. І як це виглядає? <laughs> Це виглядає приблизно ось так. Тобто в мене там кріперів шість і одна коровка. І ось, наприклад, ось так от. Тобто в радіусі трьох блоків я забираю цих мобів. Але є нюанс, звичайно, коли я роблю стрибок, то мене відштовхує. Відштовхують ці моби, що на мені. І коли вони... Коли це стається, то вони отримають шкоду. Ось, наприклад, в коровки вже шість одиниць здоров'я. Щоб їх, щоб вони злізли з нас, ми просто клацаємо знову правою кнопкою миші, і вони всі розлітаються в різні сторони. Ось такий цікавий хук. Далі в нас йде е, ось такий от жук, скажімо так. Він виглядає ось так. Він має сорок один здоров'я. І щоб його приручити, нам потрібні насіння, нам потрібне насіння, насіння гарбуза. Ми клацаємо, клацаємо, і ось він вже приручився. Тепер ми його можемо використовувати в своїх цілях для захисту. Тепер він буде бити мобів. Ось ми спавнимо кріперів. І ось він починає бити їх. І як за такий дешевий крафт, має він ось такий от крафт. Не так багато золота. Це п'ятнадцять золота і один смарагд. І він буде зносити е, нашим мобам, ну не зовсім нашим, по десять одиниць здоров'я. Як на мене, це дуже багато, тому що ось цих от кріперів він зараз дуже швидко знищить. Тим більш ми можемо заспавнити не одного такого, а набагато більше. Ну, ось тут кріпер встиг навіть підірватися. Тому таке. І остання річ, що додає цей мод, це в нас е, літаючий коврик. Має він ось такий от крафт. Зараз я приберу погоду, щоб у нас сонячна була. Ось такий от коврик. Він так виглядає. Крафт ще раз покажу. чотири пера, чотири килима, один золотий блок. І ми можемо вільно на ньому літати. Сідаємо. І ось можу я вільно літати. Управління не таке тяжке, але не таке просте, тому що ось, ну, потрібно вгору дивитися, щоб вище взлітати, і вниз, щоб швидко приземлятися вниз.
Після того, як ми політали на ньому, ми можемо так його забрати. Тобто ось такі от цікавенькі інструменти. Ну і на цьому все на сьогодні. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть свої ідеї в коментарях. А з вами був Ден, всім до зустрічі!